Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі. У студії для вас працює Юлія Старанка. Вітаю! Далі у випуску інформаційна картина середи 10 серпня. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо далі. Триває 168-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Уночі війська РФ обстріляли Дніпропетровщину. 11 осіб загинули, 13 поранені. Понівечені понад 20 багатоповерхівок, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень. Виведена з ладу лінія електропередач.
У нас була страшна ніч. Ворог двічі обстріляв район з градів, скерував по житлових кварталах 80 реактивних снарядів. Свідомо і підступно ударив, коли люди спали у своїх домівках. Під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. Виведена з ладу лінія електропередач. Кілька тисяч марганчан без світла. Працюють аварійні бригади електриків. У селі пошкоджені 11 приватних будинків та газогони, до тисячі людей без газу.
На Харківському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти вели обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії.
На Бахмутському напрямку окупанти здійснювали обстріл із ствольної, реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Костянтинівка, Бахмут, Іванодарівка, Покровське, Зайцеве, Кодема, Курдюмівка, Бахмутське, Соледар, Яковлівка та Вершина. Завдали авіаційних ударів силами штурмової та армійської авіації поблизу Спірного, Соледара, Бахмута, Зайцевого і Вершини. Противник намагається відновити наступ на напрямку Донецьк-Піски. Бойові дії тривають. Ворог вів наступ в напрямках Мінеральне Авдіївка та Спартак-Авдіївка. Успіху не мав, зазнав втрат та відійшов.
Смертельна ДТП на Буковині легковик зіткнувся з вантажівкою. Інцидент трапився 9 серпня неподалік села Стара Жадова. Відомо, що 27-річний водій автомобіля «Шкода» не впорався з керуванням та зіткнувся з вантажівкою МАЗ, внаслідок чого отримав травми, несумісні із життям. Госпіталізували також 24-річну пасажирку легковика. На фото видно, що від удару транспортні засоби розкидало у різні боки дороги. Легковик перетворився на металобрухт.
За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Негода завдала шкоди у Чернівцях, постраждали дві автівки. На вулиці Щербанюка дерево впало на припарковані транспортні засоби. На щастя, у салоні нікого не було. Фахівці служби порятунку розпилили гілля, після чого водії змогли від'їхати з місця події. Подібний інцидент стався і на вулиці Достоєвського. Гілля впало на проїжджу частину дороги, частково перекривши рух транспорту. Трьохповерховий комплекс замість дитячого майданчика. У Чернівцях на бульварі Героїв Крут, просто поміж житлових будинків, хочуть звести розважальний центр. На сполох одразу забили місцеві жителі, адже дітей залишають без простору для ігор та відпочинку. У ситуації розбиралися наші журналісти, тож чи законно розпочали роботи та яка доля майданчика, розповідаємо у сюжеті.
Про те, що на місці дитячого майданчика планують нову будівлю, чернівчани дізнались лише 2 дні тому, коли територію почали огороджувати стрічкою. Також забудовник вже встиг вирити декілька ям, в одну з них впав 11-річний Сергій.
Я впав, і воно могло закінчитись погано, бо тому що я міг впасти дуже сильно і травмуватися.
Дитячий майданчик свого часу був частиною піар-кампанії тодішнього кандидата в депутати Чернівецької міськради. За словами людей, з моменту встановлення і донині за цим простором стежила управлінська компанія.
Це можна дуже просто встановити через санітарію. Санітарія тут кожен рік підкрашувала, підроблювала. Ви дивіться, що свіжо покрашені. Це ж хто ж красив? Звідки, з якоїсь смети ці гроші йшли, хтось красив.
Людей непокоїть, що спільну ділянку для відпочинку зруйнують. Кажуть, її відвідують жителі одразу чотирьох багатоповерхівок.
У нас чотири многоетажки, на яких гуляють діти, відпочивають старші люди. От на цьому кусочку землі 0,344 гектара, я як вичитала. Подарована ця земля за 2 тисячі доларів. Що це, скажіть мені, будь ласка, за ціни такі?
А це Сергій Палій, чоловік представився просто чернівчанином. Та запевняє, що ця територія є приватною власністю, а відтак майданчика, мовляв, тут бути не повинно.
На земельній ділянці немає жодного сервітуту для того, щоб хтось тут ходив чи грався. Тобто це є повністю приватна територія. Є відповіді міської ради про те, що дійсно цей майданчик тут не має підстав перебувати, і його є рішення перенести, здається, на бульвар Героїв Крут 14. Ось, але оскільки ну, немає можливості, поки він знаходиться тут. І останній лист, який я написав, він стосувався також ініціювання його демонтажу, враховуючи ще його аварійний стан.
Водночас мешканців хвилює не лише майданчик. Люди кажуть, на території, де планують комплекс з підвалом, проходять комунікації, які при будівництві можуть пошкодити. Новий власник натомість стверджує, що хвилюватися нема чого.
У нас проходить теплотраса. Отут типа вигрібної ями у нас засипали, тут привозили КАМАЗів, 4 КАМАЗи землі, тому що провалюється ця земля. Електрика йде і водопровод.
Відповідно до містобудівного розрахунку і геологічних даних тут саме на земельній ділянці немає жодних комунікацій, ну, таких як теплотраса, водоканал і так далі.
Аби розібратися у ситуації, місцеві жителі звернулися не лише до правоохоронців, а й до контролюючих органів. Відтак стало відомо, що дозволу на проведення ані підготовчих, ані будівельних робіт тут забудовник не отримував.
Ми переглянули свою базу даних, дозвіл на виконання будівельних робіт або дозвіл на виконання підготовчих робіт по цій земельній ділянці ми не видавали. Ну, зараз, оскільки там по часу, ми уточнили, що ця земельна ділянка перебуває за адресою бульвар Героїв Крут 12А, перебуває у приватній власності. Дозвільних документів жодних немає ні на початок виконання будівельних робіт, ні на початок виконання підготовчих робіт.
Окрім того, перед початком будівництва мають отримати вихідні дані – це містобудівні умови та обмеження. За словами Наталії Сірман, такого запиту забудовник не надсилав.
Земельну ділянку, наскільки я володію інформацією, колись в 2000-х роках, ну точно знову ж таки не можу сказати, продали з аукціону. Зараз той власник, який є на цей час, він набув уже у попереднього власника цю земельну ділянку, вона йде комерційного призначення. Наміри забудови взагалі визначаються якби власником, але за умови відповідності містобудівній документації, яку визначає все ж таки управління містобудування та архітектури департаменту урбаністики.
За несанкціоновані підготовчі роботи у мирний час забудовнику загрожував би штраф від 3400 до 5100 гривень. Водночас мешканці сподіваються на допомогу влади і планують колективне звернення. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
Крупи, цукор, олія та засоби гігієни у Чернівцях відновили видачу продуктових наборів. У департаменті соцзахисту кажуть, отримати допомогу можуть не лише ті, хто вимушено переїхав до Чернівців, а й містяни, які цього вкрай потребують. Тож, як та де можна отримати харчі, дізнавалися мої колеги.
У Чернівецькому центрі з надання адміністративних послуг знову видають пакети допомоги з продуктами та засобами гігієни.
Ми дивимося по потребам, ми розуміємо, що внутрішньо переміщених осіб, людей, які опинилися в таких, скажімо, без житла і змушені були покинути свої домівки через військові дії, їх мусимо підтримати.
Тут є борошно у нас, пластівці вівсяні, манна крупа, горох, пшенична крупа, пакет чаю, рис, кукурудзяна крупа і олія. А також засоби гігієни. Це у нас шампунь для волосся, рідке мило, зубна паста.
Щодня у Чернівецькому ЦНАПі видають приблизно 300-350 пакунків. Від початку повномасштабного вторгнення тут людям вручили орієнтовно 36 тисяч пакетів допомоги. Згідно з рішенням виконкому, особи, які хочуть отримати харчовий набір, повинні мати довідку внутрішньо переміщеної особи. Також обов'язково мають проживати на території Чернівецької територіальної громади. Якщо це чоловіки з 18 до 60 років, вони повинні стати на військовий облік.
У нас люди зараз можуть записуватися по понеділкам. У нас є онлайн-реєстрація і офлайн-реєстрація, а видаємо ми вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Люди приходять по запису, вони записуються, вони мають свою годину. Людям дуже зручно прийти і отримати допомогу.
Такий пакунок розрахований на місяць для родини з трьох осіб. Якщо членів сім'ї більше, дають ще один набір. Особам, які проживають у навчальних та дошкільних закладах міста, продуктові набори не видають, оскільки там немає можливості готувати. Загалом, каже Наталія Фрунзе, станом на сьогодні у Чернівцях перебуває 42 тисячі офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Неофіційно орієнтовано 70 тисяч переселенців.
Ми розуміємо, що ця кількість буде значно більша, тому що розпочинається осінь, зима. Ми знаємо, що багато міст залишилося без газу, без світла, і ми чекаємо, очікуємо збільшення внутрішньо переміщених осіб. Ми знаємо, що це навантаження, але ми готові підтримати. Шукати будемо донорів, будемо шукати міжнародні організації, які будуть надавати нам допомогу, надавати саме внутрішньо переміщеним особам.
По допомогу приходять люди з різних куточків України. Кажуть, вдячні за таку підтримку.
Очень благодарны за вашу гуманитарную помощь, которую вы даете нам. Мы не жалуемся. Приятно удивлены, что приехали. Приехали, нас пропустили, как с ребенком в ЦНАПе, обслужили без очереди, поставили на запись, назначили время, приехали, вот получаем продуктовый набор.
Кошти на харчові пакунки вимушено переміщеним особам виділила Чернівецька міська рада. Це 4 мільйони гривень. Ще понад 2 мільйони гривень надало Міністерство соціальної політики. До допомоги долучаються й міжнародні організації, завдяки чому можуть забезпечувати продуктами харчування не лише переселенців, а й жителів Чернівецької територіальної громади, які цього потребують.
Особам з інвалідністю, громадським організаціям, які займаються людьми похилого віку, людьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, багатодітними.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Як танцювати на проєктних граблях, сформувати свої ідеї та виграти на реалізацію задуму кошти. Саме таким скілам навчали у резиденції молоді у Чернівцях. Зокрема, мова йшла про проєктний підхід вирішення місцевих проблем, про те, як генерувати ідеї та втілювати їх у життя у наступному сюжеті.
В будівлі резиденції молоді сьогодні гамірно. Тут зібралися кількадесят амбіційних людей, які хочуть навчитись писати проєктні заявки та вигравати кошти для реалізації своїх ідей. До проекту долучилася і Олена, яка до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну проживала в Одесі, де займалася художньою діяльністю. Жінка і раніше відвідувала схожі ініціативи, адже, на її думку, вони дуже корисні.
До недавнього часу мені взагалі ця сфера була не цікава. Я була художницею і вважала, що це мене ніяк не стосується. Але зараз, коли я приїхала в Чернівці, то я почала вже замислюватись над тим, а як цей процес взагалі будується. Вже більше так підійшла до цього з розумінням. Мені стала ця сфера цікава, бо я зараз і волонтерю, і працюю у студії, яка відкрилася під час війни. І я так втягнулася в цей процес, аби допомогти цій студії. І для себе теж відкриваю щось нове.
На заході учасники мали можливість дізнатися не лише, що таке проектний менеджмент та з чим його їдять, а й як написати проект та виграти його. Олена каже, розуміє, що подібні навички необхідно мати навіть коли ти художник.
Я розумію, що аби бути повноцінним членом суспільства, то не треба нехтувати знаннями з якихось більш таких матеріальних сфер, так і практичних. Тобто це не тільки про щось таке натхненне, легке і там, да, щось таке небесне, <laughs> а і про те, що земне. Тобто одне без іншого не може існувати гармонійно.
Наразі проект фінансується Агенцією розвитку США. Спочатку ініціативу запровадили на Закарпатті, а згодом запросили стати партнером і резиденцію молоді.
Мені подзвонив мій колега з Закарпаття, сказав, що є така от ідея створювати молодіжні інтеграційні центри. От у них був досвід закарпатський, вони його захотіли масштабувати на 4 гірські області, скажімо так. Бо у нас склалося останніми роками таке партнерство з колегами якраз 4 карпатських областей. І він запитав, чи готовий я там долучитися до розробки проекту, можливо, потім до реалізації, чи може я там просто зможу допомогти з реалізацією. Ну, ми його пропрацювали, цю проектну ідею, от тепер реалізовуємо.
Схожі ініціативи на базі резиденції молоді відбувалися і раніше. Головними активістами, які допомагали у реалізації задуму, були волонтери. Серед них багато внутрішньо переміщених осіб.
Ми запровадили групи психологічної підтримки, ми зробили курс української мови. У нас були Історичні посиденьки, так би мовити, тобто це теж зустрічі, дискусії, коли ми обговорюємо історію країни, історію нашого регіону, просто якісь цікаві факти. Ось. І це просто, грубо кажучи, гарне продовження того, чим ми займалися.
Метою проекту є створення 4 молодіжних інтеграційних центрів на території Західної України, а саме у Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську та у Львові.
Ми рахуємо, що це класна можливість, оскільки ми з початку війни зараз працюємо із внутрішньо переміщеними особами, а молодіжний інтеграційний центр якраз має на меті інтеграцію таких осіб у суспільство, локальну громаду, знайомство їх із локальною молоддю. Тому це крута можливість попрацювати з такими людьми, залучати їх до активностей, проводити з ними різні семінари, як безпосередньо сьогодні і відбувається даний семінар.
Своєю чергою учасники заходу кажуть, подібні центри та заходи неабияк на часі.
Навчатися, розвиватися, і я розумію, що от не гаяти цей час, а використовувати його максимально для того, аби чомусь новому навчитися, стати сильнішими, розумнішими і потім відбудовувати свою країну.
Ангеліна Маланюк, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Відзнака за професіоналізм та милосердя. Лікаря-онколога Чернівецької обласної дитячої лікарні Михайла Гнатюка нагородили орденом Святого Пантелеймона. Це найвища громадська відзнака для медиків. Урочиста церемонія нагородження відбулася у столиці. Цього року медики відзначали лише в одній номінації – за самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців, за свободу і незалежність України у війні з російським агресором. До слова, з початком повномасштабного вторгнення Михайло Гнатюк продовжує не тільки лікувати пацієнтів, а й об'єднав небайдужих людей для допомоги хворим дітям за кордоном, збирає і передає допомогу для ЗСУ. Такими були події цього дня. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та залишайтеся на ТВА.